А ви знаєте, як ця вода робиться? Це процес, як? Процес механічний, осмосу. Ставиться, ну, грубо кажучи, сито, там, пластина, мембрана, тонка, і під тиском вода от проходить, всі солі лишаються. Грубо кажучи, це мертва вода, вона взагалі не збагачена. А от якраз Санпіном і передбачений там такий розділ «Підготовка води». Взагалі без солі вода, от колись я був ще студентом і предипломну практику я проходив там, це в нас була наукова така структура при інституті, ми крутили різні установки за межами міста, на очисних спорудах, і їхати до міста лінь, і ми все готували на дистильованій воді. І чай, все. Коли наш професор побачив, каже, ви що, діти, ви гробите здоров'я, дистильована вода, правильно казали, водоповідач, це унікальний розчинник. Він, каже, розчиняє всі корисні, які у вас є, солі виводить, тому що вона не збагачена. Тому і передбачено Санпіном, якщо вода не має певної концентрації корисних оцих солів, треба її мінералізувати, додати. А у нас оці підпільні цеха побутильовані прогнали через це сито. Вони не контролюють, скільки ви п'єте, вона ні смаку, нічого нема. Добре, бо вона не має смаку. Та де ж добре, ви потім йдете в аптеку, купляєте за скажені гроші там ті самі кальцій для кісток, той самий калій для серця, той самий магній і так далі. Но повинно бути все в воді, в готовому продукті, ну в допустимих межах. Тому я не рекомендую бутильовану воду просто брати і пити. Ви самі